Слава Україні! Яснобродівка на Донеччині під контролем України. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувалась пенсіонерка. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Інформація Міноборони Росії про захоплення села Яснобродівка в Покровському районі Донецької області не відповідає дійсності. Цей населений пункт перебуває під контролем Сил оборони України. Низка країн на саміті НАТО оголосила про нові пакети допомоги для України, деякі більші за попередні. Нова Зеландія виділить новий пакет підтримки на майже 10 мільйонів доларів, яка включатиме як військову, так і гуманітарну складову. Португалія заявила, що допомога Україні сягне 220 мільйонів євро у 2024-2025 роках. Італія, за даними ЗМІ, збільшить військову допомогу Україні до 1,7 мільярдів євро. Хмельниччина попрощалась з героєм. Марчук Олександр Васильович на війні був молодшим сержантом, командиром кулеметного взводу. Чоловік народився у 1971 році, проживав у Шепетівці. 5 квітня від отриманих поранень у Запоріжжі померла племінниця героя, військова Ольга Тимошенко. Тоді Олександр говорив: «Оля завжди зі мною, я помщуся». Він вирушив на передпідготовку, а далі поїхав на передову. Олександр двічі отримував поранення та проходив лікування, але знову відправлявся на нуль. Цьогоріч чоловік пройшов навчання у Миколаєві і став командиром відділення. Загинув 2 липня 2024 року. За період служби захисника неодноразово відзначали державними та відомчими нагородами. Про це йдеться у повідомленні. З героєм попрощалися у Шепетівці. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині незаконно мешкали росіянин та молдован. Про це повідомили у поліції. Одним із нелегалів був 33-річний громадянин Росії. У нього за спиною кримінальне минуле. Чоловік відбував термін 11 років у Шепетівській виправній колонії за скоєння вбивства та шахрайства. 8 липня його термін ув'язнення закінчився. Втім, просто так росіянина не відпустили. Прямо на виході нелегала зустріли співробітники міграційної поліції. Чоловіка доправили у відділок міграційної служби. Там на нього склали адмінпротокол за порушення міграційних правил. Після цього, за рішенням суду, співробітники відвезли його в пункт тимчасового перебування іноземців. Там, кажуть правоохоронці, нелегал пробуде, поки його не видворять за межі України.
Росіянина помістили до пункту тимчасового тримання та водночас забрали звідти 29-річного громадянина Молдови. Як йдеться в повідомленні, він вже пройшов усі потрібні перевірки. Його доправили на кордон для того, щоб завершити процедуру видворення. Поліцейські відвезли чоловіка на пропускний пункт Могилів-Подільський, що на кордоні з Молдовою, та передали прикордонникам. У Хмельницькому слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалася 72-річна пенсіонерка. Подія сталася учора по вулиці Кам'янецькій на зупинці торговий центр. Пенсіонерка їхала в тролейбусі під керуванням 35-річної місцевої жительки. На зупинці під час відновлення руху транспортного засобу потерпіла не втрималась, впала і зламала праву ногу. Пенсіонерку госпіталізували до травматологічного відділення міської лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині вогнеборці ліквідували три пожежі. Так, у селі Самчики Хмельницького району зайнялася літня кухня. Вогонь знищив облицювання стін, перекриття, речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. У Нетішині рятувальникам довелось гасити електроскутер, який спалахнув на міському проспекті. А у Хмельницькому вогнеборці ліквідували загорання автомобіля «Ландровер». Збитки та причини пожежі в усіх наведених випадках встановлюються. На щастя, обійшлось без постраждалих. Роботодавці Хмельниччини можуть отримати компенсацію за працевлаштування безробітньої молоді. Про це інформує Хмельницька обласна військова адміністрація з посиланням на Державний центр зайнятості. Як зазначається, розмір такої виплати становить до 24 тисяч гривень. Отримати компенсацію може роботодавець, який працевлаштував безробітних віком до 25 років, які вже мають страховий стаж не більше 12 місяців, або ж віком до 35 років на перше робоче місце. Для цього треба подати заяву до служби зайнятості особисто або через електронний кабінет та отримувати компенсаційні виплати кожного непарного місяця протягом півроку. Залишайтеся з Першим Подільським, оскільки ми повернемось в ефір згодом свіжою та найважливішою інформацією. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!